Як зрозуміти, в яких стосунках ви знаходитесь? Кожен із нас розуміє стосунки по-різному. Хтось щасливий, коли йому подарили останній айфон, хтось вимірює щасливість стосунків кількістю спільних фото в інстаграмі там чи в інших соцмережах, хтось вимірює кількістю подарованих букетів квітів, хтось ще з чимось. Але для того, щоб зрозуміти, в яких стосунках ви знаходитеся, поставте собі наступні запитання. Перше. В присутності партнера, як ви себе відчуваєте на фізичному рівні? Тобто, що відбувається з вашим тілом? Емоції ми можемо подавити. Ми можемо не сказати про свою там злість, подавити образу, можемо не сказати про те, що відбувається з нами всередині. Але можемо навіть не зрозуміти, що відбувається з нами всередині, які у нас емоції. Але тіло не обманеш, тіло ніколи не бреше. Воно завжди подає якісь сигнали про те, що відбувається. Усі переживання нагадують про себе різними симптомами. Наступне питання. Які емоції переважають у ваших стосунках? Що ви переважно відчуваєте? Це позитивні емоції чи це негативні емоції? Звичайно, від негативних емоцій ніхто не застрахований. Вони бувають у будь-яких стосунках. Але чи переважають вони здебільшого, чи не переважають? Яких емоцій більше – позитивних чи негативних? По-третє, чи є у вас спільні інтереси та спільні цінності? На своїх консультаціях я стикаюся з тим, що люди розповідають про те, як на початку стосунків вони могли з партнером говорити годинами на будь-які теми. Могли обговорювати будь-яку ситуацію, будь-що. Але з часом якийсь інтерес втрачається. І під кінець люди можуть уже бути, жити просто як сусіди. Вони можуть навіть не знати, чим живе партнер, що його хвилює, що його турбує, про що він мріє, що він взагалі робить. Навіть так буває. А далі може бути таке, що люди стають нецікаві одне одному, втрачається інтерес, і люди можуть жити як сусіди, навіть не знаючи, що відбувається з партнером, які в нього плани, мрії, настрої. Взагалі можуть навіть не знати, що це за людина живе поруч з вами. І по-четверте, чи є у вас спільна мета? Стосунки – це як корабель. І якщо ви не знаєте, куди ваш корабель, куди він пливе, в яку сторону, куди йому взагалі, то не може бути для вас попутного вітру. Для того, щоб був попутний вітер, потрібно розуміти, куди ви рухаєтеся. Дуже важливо, щоб пару об'єднувала якась спільна мета. Але дуже важливо зазначити, що діти і виховання дітей <laughs> не може бути спільною метою. Діти – це не спільна мета.
Діти — це вже наслідок ваших стосунків, це наслідок вашої любові. От, але ні в якому разі не потрібно залишатися в стосунках заради дітей, тому що це лягає в майбутньому тягарем на дитину, коли їй говорять, що от я ради тебе терпіла там тата, терпіла маму і так далі. Не потрібно терпіти заради когось. Не перекладайте цю відповідальність на дитину. Дитина повинна бачити щасливу маму і щасливого тата, в яких гармонійні і гарні стосунки. Якщо ви не хочете бути з партнером, або перекладаєте це на дитину, що от чекаєте, поки діти виростуть, або стереотипи, що дитина має бути обов'язково батьком. Потім така дитина виростає із почуттям провини, із купою комплексів. І їй дуже складно реалізуватися в своєму житті. Ось, і за ось цим перекладанням на дитину, що стосунки заради дітей, за цим криються якісь інші вигоди. Їх важливо розуміти. Але діти ні в якому разі не можуть бути причиною збереження, так сказати, стосунків. Стосунки мають бути тому, що вам цікаво з партнером, тому що ви любите партнера, вам з ним цікаво, у вас спільна мета, у вас спільні цінності, ви разом рухаєтеся до чогось. І ні в якому разі не те, що у вас там спільні діти. Поділіться, будь ласка, в коментарях, як ви розумієте, що ви щасливі в стосунках, що є саме для вас щастям у стосунках.